Ще одна спроба у створенні сучасного бренду нашого міста. Після тривалої перерви громада знову повернулась до актуальної на сьогодні теми – відновлення роботи щодо розробки власного бренду. тринадцятого червня в стінах сесійної зали міської ради відбулася інформаційна зустріч з питань маркетингових інструментів у формуванні бренду «Прилук».
Станом на сьогодні йде удосконалення механізмів промоції міста Прилуки, тобто інвестиційних можливостей нашого міста, культурно-туристичних, розвитку молоді, благоустрою території. Як результат, саме сьогоднішнє таке невеличке наш, наш захід або зібрання стосується брендінгу.
В рамках зустрічі волонтер Корпусу миру С Ш А в Україні Шон Крін представив громаді свої напрацювання та ознайомив присутніх з власним баченням майбутнього бренду «Прилук». Оновлене, так би мовити, туристичне обличчя нашого міста передбачає створення оригінального логотипу та слогана, які мають віддзеркалювати його своєрідну індивідуальність. Як зазначає заступник міського голови Олександр Савенко, робота у промоційному напрямку триває.
На минулому тижні розглядалося питання щодо оновлення промороліків про місто Прилуки, виготовлення його не одного універсального, а декілька по напрямках, так що і цей напрямок зараз розглядається. І за результатами сьогоднішнього обговорення, за результатами представлення своїх напрацювань представником Корпусу миру в місті Прилуки, ну, я думаю, в більшості випадків ми будемо проводити найближчим часом роботу з громадськості стосовно доцільності відновлення роботи по розробці бренду, стосовно необхідності мати місту бренд, стосовно, не знаю, можливо, якихось пропозицій, спочатку, так би мовити, усних або чисто творчих від населення нашого міста, представників громадськості. А вже потім, у разі, якщо необхідно буде, то будемо проводити черговий конкурс на рівні міста, на рівні держави.
Питання створення власного бренду «Прилук» для громади далеко не нове. Вже було здійснено кілька спроб для реалізації даного проекту.
У дві тисячі дванадцятому році було проведено перший конкурс з визначення бренду і логотипу міста Прилуки. Ну, за результатом цього конкурсу, де депутати, депутатський корпус того часу не підтримав запропонованого переможця і його логотип. Ми сьогодні теж згадаємо цю історію, цей випадок. Повторний конкурс відбувся в тринадцятому і початок дві тисячі чотирнадцятого року, знову тоді. Він не було його завершено.
Олександр Савенко пригадує, тоді було представлено чимало цікавих варіантів потенційного бренду нашого міста. Свої розробки презентували самі прилучани, як професіонали, так і аматори.
Перший конкурс було більше п'ятдесяти пропозицій. Другий конкурс, уже, так би мовити, люди, можливо, да й час тоді був доволі такий неспокійний, було близько двадцяти, близько тридцяти, двадцять вісім. Вік учасників від вось-, від дванадцяти до сімдесяти років. Напрацювання були доволі цікаві, я б сказав би, європейського зразка. Напрацювання були на, на рівні малюнків дитини, але це теж бачення майбутнього нашого міста, нашого мешканця. Тому, якщо можна буде використати Напрацювання тих років, хоча я повторюсь, це було сім років назад, коли і технологічно, і там комп'ютерна графіка, і бачення людей були доволі специфічні. Це зараз, наприклад, більш відкрите суспільство. Наразі багато безвізовий режим дає можливість ознайомлюватись із аналогічними матеріалами, з аналогічною інформацією в країнах, в містах країн Євросоюзу. Тому, я сподіваюся, буде доволі цікаво.
Загалом створення логотипу надасть місту додаткові промоційні можливості, що в свою чергу сприятиме залученню інвестицій в економіку, створенню робочих місць та розвитку туристичної галузі.